Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у Roblox <clears throat> по виживанню. Я вже тут дуже давно граю, так що я нормальний тут. Тут можна ще. Ну, добре, деякі може знають, але я може Ну, добре. То може краще тут стояти. Ми будемо грати у острів там, де, як ви бачите, щось типу таких штук трапляється. І вони такі не одні. І нам потрібно вижити. Я, коротше, купив молоток за 2000, який розбиває скло. Ліхтарик за. Ой, за 9000 цей молоток. Я забув, чи я казав за 2000 чи. Ну добре, все. Ліхтарик за 2000 і банку з світлячками за скільки? За 1250. Я, можливо, би зараз би оце купив ведмедика і буду почуватися в безпеці з ним. І тут, до речі, прикольні анімації зробили. <clears throat> І тут можна собі скіни отам поміняти, але мені подобається свій набагато більший. Вибраний парк трейлерів. Ну тут, можливо, буде і цунамі. Ой. Все. Але тут настільки класна графіка. Ну, я, в принципі, встану і трохи життя собі нанесу. Я не знаю, чи мені сюди лізти. Якраз як я й говорив. Стоп. А, це не наводнення. Чи може й наводнення? Ні, це не наводнення. Чи це наводнення, походу. Зараз подивимось. Може, це і наводнення? Ні, це не наводнення, на щастя.
А тут якраз басейн, можна покупатись. Ну добре, тепер от там уже хата поломана. Казали в хатах залишатись, але, ну, тобто в приміщеннях. А тут оця подумала, що це наводнення і на цей. О, дивіться, як тут гірлянда стоїть. Зараз вікно виб'ю їм. <clears throat> Ой-ой-ой. О, тут квадратні блоки. Нічого собі. До речі, я би міг би просто стояти і мені просто цей. Ну добре, мені дали 120 монет, я би щось би купив би ще. Ну, я би збирав на драбину, але я б хотів би лом, бо того, що він ламає все на своєму шляху, але він за Roblox, а у мене Роблоксів нема. Бо я, чесно, не донатор. І якщо я не донатив Roblox, то ви мене спитайте, звідки я взяв оце молоко в себе. То це насправді. О, мені тут на оцю. Добре. То це я зайшов, я дивився, як взяти собі якісь нові скіни. І мені попалось відео там, де треба зайти в одну карту, і тобі на халяву даються. Опа, метеорит. Метеоритний дощ. Але я не думаю, що це буде укриття, бо ви бачите, як воно тут усе ламає отако. І це взагалі, це що за метеорит? Чи це не метеорит? Ні, це не метеорит. Так що безпечно знаходитись отут. Але тут такі метеорити. До речі, ми якраз на літаючому острові. Але тут графіка взагалі бомбезна. Я би, можливо, би подивився, бо я би хотів би якісь собі тут предмети купити.
Ну, можна взяти ще боксі-колу. Я би дві би купив би. Мене вже тут трохи прибило. Ну, то таке. О, якби я туди пішов, то мені б вже би хана була. Мені 120, добре. Я би, можливо, би щось іще собі би потратив би. Можна яблуко купити. І тако. У мене є іще аптечка. Коротше, я би потратив би всі гроші. Три купив бургера і можна купити що? До речі, я можу огнегасник купити.
Це теж чіпати.
А, так у мене їх цілих три. Ну, коротше, я один собі купив. У мене їх було багато.
Ідеально незнайома.
Треба тут трошки почекати. О, все, він спускається донизу.
Саме сильно
А, так це треба бути наверху. Ми тоді нам нічого на це не зробиться. Так, давайте все. Ой-ой-ой. Ой. А ну я можу тут наж. Ой-ой-ой. Боже. Ой-ой-ой, тут. А, так я ж можу собі бути отут, і мені нічого. А, це ж метеорити, типу, падають такі. Ні, все, ліфт поломаний. Там ти вже не виживеш. Дивіться, який я вже напів з радіації. Я не думаю, що мені треба щось тратити, але. Я не знаю, я більше не буду вже тратити, ну та я не хочу їсти зараз. Я собі тут понакупляв уже дуже багато речей. У мене тільки 210 лишилось. Ну, я тільки що їх заработав. <clears throat> А ця взагалі тут кайфує. А мене вже я вже здох. Добре. Ого, тут ціле вже. Добре, що я не поїхав наверх. То мені б уже би хана була. Тут уже ціла. До речі, а де воно взагалі пропало? Тут якісь уламки. І тут стільки метеоритів цих.
Воно на мене чуть не прилетіло. Ну, я, в принципі, можу не дивитись, бо воно і так до мене не прийде.
Знаєте,
<clears throat>
вона
От так все, я собі зміг купити. Треба вижити 10 разів. Треба іще, якщо що, то ви побачите мої завдання <clears throat> справа знизу.
Якщо ти подивишся самий любимий фільм, що вона була, там жива.
Добре, там мені потрібно 5 якихось речей
Фільм.
використовувати. Чи і заробити, коротше, цих 1000 кредитів. Ну, ви вже побачите, певно, що скільки я заробив. І вижити 10 разів, бо я тільки що це завдання почав, так що тут є Америка, листопад, <laughs> якась іще країна, якісь іще дві країни.
І
Не, ну, правда, що на листочок я не так сказав. Але Америка, я це... О, там є українець. Там українець. ВХ з 4 Х. Я би його в друзі би взяв, бо того, що він українець, певно. Бо того, що в нього ота штука. Ось він. Чи він нас прийме в друзі? Я так і знав, він так і не прийняв нас. Опа, вогнегасник. Ну, мені поки що не потрібен він, але аби мені вийти звідси, то він мені дуже знадобиться. Так що я його, можливо, і потрачу. Так, ой-ой-ой. Все, я потушив тут усе. Добре. Я трошки його... Та я його дуже мало потратив. Їсти я не хочу.
По-моєму, ну,
120 монет я вижив.
або
І один раз я вже вижив. І в мене вже 768 монеток я вже собі зробив. І мені так мало опита дадуть. Добре.
Я не розумію, як вони так донатять. Вони що, якщо вони навіть не донатили, то як вони купили собі той ранець?
Дякую.
Третій поверх.
Ні, все.
Так, добре. Ну, але тут стільки монет тратити на якусь одноразову річ, але я це схвалюю, бо то, що тобі це може врятувати життя. Але це, в принципі, навіть дешево, якщо подивитись на оці ціни, які в інструментах. Ну, бо вони безкінечні, а от ці одноразові. Але, в принципі, одноразові вони кращі. Я би, можливо. Ні, я не буду купляти аптечку і ще одну. Я би хотів би купити сніжок, але навіщо він? У мене є аж цілих три. А, так тут подивіться, як воно. Тут снігом. А. Тут є цей. А, все. А, блін, все. Стоп, то я що, залагав? Залагала? У мене цей. Так, все, я з ведмедиком, мені добре. Ми тут з толпою. Мені взагалі тепло тут що? Чого тут? Отут уже більш холодно, і я помирати починаю. Так що я краще піду сюди. Йой, тут уже пропало скло. А.
У неї панічна атака, а у тебе отравлення, отдохни.
О, тут усі на даху, але мені тут уже холодно, все. Тут треба, блін, тут треба нову цю шукати. Але тут все-таки тепло.
Очень.
Тут тепло все-таки. Yes, ми виграли. І тепер можна купити якусь штуку. Ну, я не знаю, тут могли б. Навіщо тут?
А тепер уже сміявся, а
Я думаю, ви знаєте, що це жовтий шар.
ну, знаєш, Вероніка.
Так що. <clears throat> Що він дає? Він, певно, що той, в кого ти стріляєш, то він смердить, і від нього всі тікають, і. Ну, коротше, я, можливо, не зрозумів нічого. Опа, тут, я знаю, є їдальня. Тут є їдальня.
У мене бабушкина донька.
Та, ось.
Yes, і я все позабирав. Усе. І в мене тепер кучу якихось предметів. І в мене вже 960 цих монет. Тут сніжна буря. Ой, не сніжна, а ця. Але як тут сюди цей попадає? А, тут. О, господи боже. І мені краще, походу, на низ йти. Поняв? Тут може все обвалитись, так само, як ви тільки що бачили. Отут усе вже обвалилось. А, так ми помираємо ще коли тут. Я, можливо, краще тут посиджу. Ні, не тут. Можливо, отут. Чи я поряд. Я, можливо, сюди піду. Може, мені взагалі наверх піти? Зрозумів. А, то тут можна ще вище. Тут уже можна ще вище. І тут ми просто. А ні, я думав, що ми виходимо і падаємо. Ого, яка тут буря. А їм тут все одно, що їм можуть життя нанести? Чи то мені нанесло життя від того, що я. О, 8, 7, 6. Від того, що на мене щось упало, може. Може, це від того. Один. Боже, навіщо я стрибнув? До речі, мені 138 життя нанесло. І у мене є тепер. Коротше, у мене тепер більше XP. Я не знаю, до речі, я не розумію, звідки. Було б круто, я маю на увазі, що якби ми тут. Якби ми могли б тут подивитись, скільки нам потім монет дасть. Давайте докінчимо десь іще оце пограємо і ще три рази. І будемо грати. І будемо закінчувати відео. Чи, можливо, навіть трошки менше. Ну, але я думаю, це буде не цікаво. Блін, який же ж гарний дім тут. Аж доки до нього не прийде цунамі. Бо цунамі поблизу від нас. Тут умивальник? Серйозно? Тут умивальник? Фух, я заліз. І де це цунамі? Ондика! А де? А так воно велике? А ні. Вона ж нас, надіюся, не покриє. Ні, вона нас не покриє. Все, все кайфово. Та, вона нас не покриє.
Але навіщо після цунамі стільки часу лишають? Все. Ми виграли. А, так тут уже все, декілька вже померли. Походу впало із цього. Ну добре. Можна використовувати 5 любого предмета. А, ну, все, закінчилось. До речі, навіщо мені ті поршні взагалі? Шоп. А, тут що, ну, матюки? Вона казала. О, золоте яблуко, дай взяти. А, все, не хоче, він жадний. Машинка. Ой. Ну добре, я краще би наверх пішов, бо якщо це потоп і цунамі, то вже краще бути наверху. Дивіться, який тут камінчик. Ого. Ого. Ой, так ядерний розплав. Добре. Але як мені. Ви знаєте, чи тут? Так, тут можна. Я би краще би. О, привіт, давай разом посидимо. Тут ванна 1 9 1 9 1 9. Ну, коротше, 19 19 12. Я з ними піду. І тут впасти неможливо, так що це дуже добре. А тут. А, то тут уже все розплавилось. Блін, було б прикольно, якби тут було відро з води, як в Майнкрафті. Можна було б падати і. Навіть якби воно було одноразове, то було б круто.
Воду постав і вже можеш кинути.
Я подивлюсь, можливо, я би подивився би на воздушний шарик. Ой, тобто водний воздушний шар. І може би я його би. Мені дуже повезло. Ну нічого, не будемо хмаритись. Подивимось. Давайте бомбу аж 4500. І я не розумію, що робить бомба. Мені, ну, може вона підриває, ти зможеш пройти туди, куди тобі треба.
Але це занадто дорого, як на бомбу. Я би десь би 500 би ставив. Я би купив би один. Не встигну нічого. Я би все одно би потратив би водний шарик. Так, мені тоді потрібно убрати щось. Я б собі би взяв би водний шарик і чізбургер. А, так я ж собі не можу взяти це, добре. Тоді я, можливо, би ліхтарик би забрав. Бо він все одно тут ніколи не знадобиться. Я просто його по приколу купив. Я би чізбургер взяв би. Бо в мене їх 6, мені їх вистачить. Тут я пам'ятаю, десь є ось є машинки. Дай, дай покататися, поже. Ні, він не хоче. Він жадний такий же. Замовляємо ліфт. Метеоритний дощ. А, то мені краще тут бути. Або я, можливо, би також. Блін, я б хотів на машинах би покататись. Ну тут вже всіх їх порозбирали. А ондика є ще. А, ось вільно є. Тачіла. Тут є вільна тачіла. Так, може, краще запаркуватись. Ви бачили, як я тільки що задрифтував? Але тут, в принципі, немає де кататись, їх, певно, що просто так зробили. Але тут прикольно. Це що таке? Ні, я туди не стрибну, пожалуй. Я би раді мільйона би стрибнув туди, так стрибнув. Але раді нічого. Та це ж я сам собі такі поради даю. В неї не той розмір. Чи то він, в нього не той розмір. Так, все, може, краще я затушу його. Блін, він не тушиться. А я сів уже від страху, походу. Добре, 8, 7, 6. І через 3, 2, 1. Йов, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А з вами був, як завжди, я, Богдан. Всім пока.